Народний контроль йде на місцеві вибори. Це рішення прийняли на першому з'їзді політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Головні завдання партії – боротьба з корупцією, з розкраданням бюджетних грошей, ба навіть з байдужістю влади до звичайних людей. Працюватимуть і над спрощенням умов для ведення малого та середнього бізнесу. Серед пріоритетів також поліпшення якості медицини, освіти, соціальної політики.
Треба давати важелі впливу тим, хто себе ефективно довів поза політичного процесу. Їм треба давати мандат довіри. Тому народний контроль – це платформа політична для того, щоб оновити політикум того, що зрештою сьогодні гостро вимагають люди.
Підтримати молоду партію прийшло чимало відомих людей. Кажуть, ідеї народного контролю їм близькі і зрозумілі.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
Громадського журналістського руху «Народний контроль» в політичну силу.
У народному контролі переконані, успіх реформи децентралізації залежить від її виконавців на місцях. Керівником Львівського обласного осередку партії є голова народної самооборони Валерій Веремчук.
Ну, направду, сьогодні команда кожного дня збільшується. Тут я був комендантом, приймали майданівців, згадується, як тут жили, чим жили, за що боролися. І дуже символічно, що сьогодні політична сила «Громадський рух «Народний контроль» проводить свій з'їзд в цьому приміщенні. В нашій команді люди, які пройшли випробування, боротьбу і Майданом, і війною. З цією командою відкривали Експоплазу, активні робили речі із Дмитром Добродомовим, з Андрієм Мисиком в комітеті Майдану Львівщині. Я побачив людей в, в дії, я побачив людей, які готові жертвувати своїм часом, собою заради спільної перемоги.
Громадський рух «Народний контроль» – це платформа, яка об'єднує навколо себе відомих журналістів, бізнесменів, громадських діячів.
Ми отримали внутрішній фронт, другий фронт. Це тотальна корупція на всіх рівнях, яка на сьогоднішній день проїлася просто в корені, в корені кожного рівня влади. І саме завдяки принципам, які ми вкладаємо в декларацію політичної партії «Громадський рух «Народний контроль», ми зможемо її викорінити. Знаєте, коли говорю про внутрішній фронт, згадуються слова другого голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри.
Нам не страшні російські воші, як страшні українські гниди.
Партія відрізняється своєю дієвістю. Це не є популістські гасла, це не є обіцянки, які потім не виконуються. Це є спочатку робота, а потім донести до людей те, що ми робимо. Ми самостійно йдемо на вибори у всіх районах і містах Львівської області.
Одним з інструментів впливу народного контролю є телевізійний проект, який виходить на десятках регіональних телеканалів. До журналістів та активістів народного контролю звернулися тисячі людей. Дуже часто для них це й остання інстанція в боротьбі за справедливість.
Разом робимо більше!
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.